Минула ніч знову була неспокійна, але цього разу росіяни побили антирекорд. Вони запустили по території України понад сімсот повітряних цілей. Не всі шахеди, серед них були і ракети, і інші безпілотники. Найбільшої атаки зазнав Луцьк і Житомир. Сполучені Штати Америки наполягають на тому, що відновили постачання зброї до України, але там зараз почали випливати дуже пікантні деталі. І також стало відомо про те, що Європейський Союз розглядає додаткові сто мільярдів для України на наступні роки. Для чого, що це означає і чи дійсно звільнять Залужного із посади? Ну, принаймні, така інформація є. Я вам зараз готовий повідомити детально все, що знаю, тому з вас традиційно коментар, підписка і вподобайка. Отже, давайте розпочнемо із повітряних атак. Було дуже багато запущено безпілотників по території України, сімсот двадцять вісім і тринадцять ракет. Повітряні сили знищили сімсот вісімнадцять цілей, триста три було збито цілі вогневими засобами, чотириста п'ятнадцять локаційно втрачені, двісті дев'яносто шість було шахедів, їх було збито, і чотириста п'ятнадцять було безпілотників локаційно втрачено або подавлені радіоелектронними засобами боротьби. Крім того, Збройні сили України збили всі сім ракет Х сто один «Іскандер-К». Це офіційна, друзі, інформація. Більш детально будемо дізнаватися вже з офіційних повідомлень. Цієї ночі Луцьк зазнав наймасовнішої атаки з початку широкомасштабного вторгнення. Туди прилетіло близько п'ятдесяти безпілотників та п'ять ракет. Про це повідомляє голова Волинської обласної військової адміністрації. Луцьк був основною ціллю разом із Житомиром. Про жертви не повідомляється. Деталі згодом. Ну а тепер, друзі, до міжнародного контексту, тому що він нам архіважливий. Особливо в контексті того, чим же нам буде допомагати Дональд Трамп. Він обіцяє відновити постачання до України зброї і пообіцяв аж десять ракет до систем Петріот. Але сьогодні видання Wall Street Journal пише про те, що нібито Трамп розглядає можливість відправки в Україну системи протиповітряної оборони Петріот. Не самі ракети, бо то мова йшла про ракети, а повністю про установки. За даними видання, Білий дім звернувся до Пентагону з проханням підготувати варіанти додаткового озброєння. Крім того, американські посадовці вивчають, чи можуть інші країни надати Україні більше систем Петріот. Вчора я ввечері вам розповідав про те, що Трамп тисне на Мерца, аби Німеччина нам передала такі системи. Але Німеччина каже, що вони і так передали все, що могли. Речниця Державного департаменту Сполучених Штатів Америки Теммі Брюс заявила, що Штати залишаються відданими підтримці Україні і продовжать постачати Україні зброю, незважаючи на нещодавню паузу. От на рахунок паузи є цікава інформація. За словами речниці, США і надалі підтримують Україну, а коротка пауза в постачанні зброї була лише частиною планового перегляду програм військової допомоги, а не зміною курсу. І вона каже, що Трамп налаштований дуже рішуче, щоб забезпечувати Україну всім необхідним для самозахисту, особливо з огляду на масові вбивства та необхідність домогтися припинення вогню. І далі у західній пресі триває інформаційна кампанія з відбілювання Трампа. Прямо чи опосередковано до цього процесу залучені всі засоби масової інформації. Майже всі. От, до прикладу, видання сі ен ен, яке, ну, далеко не республіканське, пише про те, що міністр оборони Сполучених Штатів Америки Піт Хегсет не інформував Білий дім про своє рішення зупинити постачання зброї до України. Про це пише не лише сі ен ен, і вчора інші видання про це писали. Інформація не нова, і нібито коли це сталося, то навіть спецпредставник Трампа Кіт Келлог та держсекретар США Марко Рубіо були дуже здивовані, бо вони нічого про це не знали. Але потім все це перегралося, в тому числі і завдячуючи міжнародному тиску, щось дуже довго воно перегравалося. І пише сі ен ен, що це не перше рішення таке Хегсета, вже таке було в лютому місяці. Вони говорять про два випадки, інші ж видання говорять про три. Призупинення постачання зброї в березні місяці, звісно, було з подачі Трампа. Так само, як і це. Я особисто в цьому абсолютно не сумніваюся. Дуже притомний матеріал виходить у виданні The Economist, де детально описується про те, чи справді Дональд Трамп змінив свою стратегію по відношенню до Путіна. Риторику то він змінив, але чи стратегія змінилася? Оце цікаво. Пояснення Пентагону, що зупинка постачань зброї була зумовлена нібито необхідністю перегляду запасів, The Economist називає переважно дезінформацією. Дефіцит засобів П П О є. Проте зброя для України надходить із виробничих ліній підрядників, а не зі складів Сполучених Штатів Америки. Ізраїль, наприклад, продовжував отримувати озброєння без перебоїв навіть під час війни з Іраном. Про це пишуть у матеріалі The Economist. І зазначається, що не варто думати, що Трамп раптом став прихильником України, а відновлення поставок – це лише повернення до попереднього стану, коли допомога, виділена ще Джозефом Байденом, поступово згорталася за Дональда Трампа. Хоча і при Байдену вона не була надто великою і потужною. Певні моменти ми досягали шалених успіхів на фронті, як то було у двадцять другому році, але в такі моменти адміністрація Джозефа Байдена призупиняла постачання зброї в кількості, яка б давала нам змогу отримувати територіальні здобутки, відвоювати свої території. І навіть вчора Джейк Салліван уже почав говорити про те, що він не виступав проти ескалації, ну, мовляв, він нічого такого не ухвалював, ніяких рішень таких не було. Дуже дивний коментарі, зараз звучать його, ще до цього будемо повертатися неодноразово. Але дуже цікаву деталь пишуть у матеріалі The Economist, про який, власне, я зараз згадую. Десятки мільярдів доларів допомоги, затверджені Конгресом минулого року, тобто двадцять четвертого року, в квітні місяці, друзі, досі не виділені. Нових коштів Конгрес також не передбачив.
У великому прекрасному податково-бюджетному законі, підписаному Трампом, грошей для України немає. Навіть ті невеликі суми, що були в базовому бюджеті Пентагону, планують скоротити ще більше у проєкті на двадцять шостий рік. Мова йде про триста мільйонів доларів. Дуже скромна цифра, яка постійно була передбачена у бюджеті США для України і ще до початку широкомасштабного вторгнення. Але звертаю вашу увагу, що кошти в рамках законопроекту, який голосувався в Конгресі у квітні двадцять четвертого року, яким було передбачено Україні допомоги на суму понад шістдесят мільярдів доларів, до цього часу блокуються адміністрацією Трампа. Вони не виділяються на підприємства, які виготовляють зброю, аби відправляли її до України. Отака, друзі, історія, отака реалія. Про це пише The Economist. Ще позавчора я бачив цю інформацію, я вам про неї говорив. Її писали без посилань на якісь конкретні джерела. Звісно, The Economist також не вказує на те, звідки вони мають ці дані, але, як бачите, вони чим далі, тим більше підтверджуються. Але журналісти цього видання пишуть про те, що Трамп усвідомив, що Путін його просто використовує. США не хоче втрачати більше коштів на перемогу України, але також Трамп не хоче і поразки України. Ймовірно, Трамп розуміє, що крах України стане для США геополітичною катастрофою більшою, ніж падіння Афганістану у двадцять першому році. Ця теза дуже давно гуляє у ЗМІ і серед моїх колег, ми неодноразово вже її озвучували, але поки що я не бачу таких побоювань з боку Трампа. Ну, ще раз наголошую, як і вчора, дуже хочу помилятися. Будемо дивитися, що сьогодні буде з'являтися в інформаційному просторі. Є вже повідомлення офіційне від Держдепу США, що зброя поїхала далі. Це офіційно. Але яка, скільки, наразі невідомо. І також сьогодні сі ен ен оприлюднив ексклюзивний аудіозапис дві тисячі двадцять четвертого року, де Дональд Трамп погрожує Путіну і Сі, але не конкретно їм, а розповідає своїм спонсорам під час виборчої кампанії, що він виказував такі погрози цим двом диктаторам. На записі Трамп стверджує, що під час своєї першої президентської каденції погрожував Путіну розбомбити Москву, якщо Росія вторгнеться в Україну. За словами Трампа, Путін повірив у цю погрозу на десять відсотків. Але каже, якби навіть на п'ять відсотків він повірив, то цього достатньо, аби Путін не напав на Україну. На аудіозаписі Трамп розповідає, що також попереджав Сі, що США розбомблять Пекін, якщо Китай нападе на Тайвань. За його словами, Сі також на десять відсотків повірив у цю погрозу. Ну, я не думаю, що це правдоподібна інформація, але поширення її є не випадковим. Можливо, це зіграє якусь таку, знаєте, інформаційну роль і матиме ефект атаки на Росію, хоча, як каже Медведєв у Кремлі, то не варто звертати вже уваги на те, що говорить Трамп. Свого часу вони не звертали увагу на те, що говорив Байден, а тепер не звертають увагу на Трампу. Ще раз наголошую, що відносини між Трампом та Путіним суттєво погіршилися.
Але це не означає, що Трамп завтра передасть до України томагавки, якими можна бити по Москві. Хоча, як ми бачимо, як пише сі ен ен, то нібито Трамп цим погрожував Путіну, але ще за часів своєї першої каденції. Європейський Союз тим часом розглядає можливість виділення Україні ста мільярдів євро додатково в рамках наступного семирічного бюджету з двадцять восьмого по тридцять четвертий роки. Але якщо брати по роках, то це не такі великі суми. Про це пише видання Bloomberg. Це не означає, що ці гроші будуть спрямовуватися на війну, яка може тривати до двадцять шостого, двадцять сьомого, двадцять восьмого чи тридцять четвертого року. Ні, мова йде не про те. За даними джерел агентства Bloomberg, ідея пов'язана з тим, що війна Росії проти України не має жодних ознак закінчення, але в будь-якому випадку ми розуміємо, що цієї суми недостатньо для того, щоб підтримувати Україну. Пропозиція Єврокомісії щодо нового бюджету очікується до кінця липня. Фінансування України стане можливим лише після згоди всіх країн-членів в рамках бюджетних переговорів. Bloomberg зазначає, що такий крок ще сильніше перекладе тягар підтримки України на Європу, а не на США. Ну, як на мене, цифра, чесно кажучи, не така велика. Якщо брати по року, за сім років сто мільярдів, це трішки більше, там приблизно тринадцять мільярдів доларів по року, євро, перепрошую, то це дріб'язок для Європейського Союзу загалом. Втім, Європейський Союз розуміє, що Україну потрібно підтримувати буде і надалі. Але щодо перебігу подій на фронті, звісно, сьогодні спрогнозувати не може майже ніхто нічого. Окрім єдиного чорного лебедя, який точно стане для Путіна вироком. Прем'єр-міністр Росії Михайло Мішустін заявив про нестачу понад, тепер, друзі, хто стоїть, краще присядьте, понад двох мільйонів робітників у цивільних галузях. Це дуже величезна цифра, друзі. Врахуйте, що втрати Росії у війні проти України складають понад один мільйон вбитими і пораненими. Ще багато виїхав хто з Росії, і сьогодні обслуговувати економіку Росії немає кому. Навіть якщо Путін рухається до моделі Союз два нуль, а він рухається до цієї моделі, в будь-якому випадку потрібні робочі руки. Навіть за часів Радянського Союзу карали за те, що ти не працюєш. Можливо, хто пам'ятає ці часи. І не можна було ніде не працювати. Так от, Мішустін говорить, що до дві тисячі тридцятого року в сфери, не пов'язані з оборонною промисловістю, необхідно буде залучити понад два мільйони двісті тисяч осіб. Але де їх взяти, ніхто не знає. Корейцями цю ситуацію не врятуєш, в тому числі і гастарбайтерами з Центральної Азії. І це справді дуже серйозний виклик для російської економіки. Цивільний сектор російської економіки продовжує страждати від гострої нестачі кадрів на тлі війни проти України, наслідків демографічного провалу та переміщення робочої сили у військовій галузі, говорять у російських засобах масової інформації. Це ті, хто безпосередньо причетний до економіки. Але у Путіна все добре, тому там дискусія ще в уряді буде тривати. Одна справа бажання Путіна, а інша реальність.
До подій в Україні, внутрішніх політичних, які також дуже важливі. Очільник закордонного відомства України Андрій Сибіга повідомив дуже цікаву інформацію про те, що Зеленський може звільнити Залужного. Він конкретно про це не сказав, але це є логічним висновком із того коментаря, який зробив Сибіга для ЗМІ. Він говорить про те, що Зеленський має намір змінити послів у країнах Групи Семи, зокрема у США, про що повідомлялося раніше. І далі каже: напевно, слід очікувати близько двадцяти указів, якими буде і звільнено, і призначено нових керівників закордонних установ. Бачення президента України наступне – здійснити ротацію в усіх країнах Великої Сімки і Великої Двадцятки. Ну, Велика Сімка – це в тому числі і Великобританія, друзі. Тому під звільнення підпадає не лише Маркарова, а і Залужний. Але чи буде звільнений Залужний, будемо чекати. Втім, заява більш ніж однозначна. Ну і, як він сказав, також будуть перепризначені посли у всіх країнах Великої Двадцятки. І ще одне питання цікаве внутрішньої політики, про яке ви мені пишете у коментарях стосовно призначення очільника Бюро економічної безпеки, якого Кабмін не затвердив після проведення конкурсу. Прізвище переможця Олександр Цивінський, але його не призначають. Багато розмов про це говорив, говорю і буду говорити. Бюро економічної безпеки – це та ж сама податкова міліція, яка була раніше, просто змінили вивіску. Нічого за великим рахунком там іншого немає. Так, певні функції про розслідування економічних злочинів забрали, наприклад, у Міністерства внутрішніх справ. Але от в ес бе у не зовсім забрали. Або зовсім не забрали. І якщо є типу спроба створити БЕП, що, власне, робив Зеленський ще з дві тисячі дев'ятнадцятого року, так він його знову перестворив, хто не знає. І це до самого БЕБу, так і само і до самого конкурсу. Система відбору кандидатів на конкурси щодо заміщення вакантних посад керівників державних органів влади сьогодні не працююча. Це треба нам зрозуміти, тому коли ви мене запитуєте, чому ти мовчиш про конкурси і таке інше, про історію з БЕБ, я про це вже говорив сто разів. Потрібно кардинально змінювати систему відбору кадрів на такі керівні посади і повністю усувати від призначення на ці посади президента, прем'єр-міністра. Тоді справді більш прозоро будуть добирати справжніх фахівців. Вечір за київським часом Дональд Трамп видав базу. Справді, це абсолютно нові тези, які сьогодні він озвучував по відношенню до Путіна і до Росії. І каже, що я буду допомагати Україні, а Путін каже, всіх обманює. Він на перший погляд може видаватися милим, а насправді не так. Він вбиває багато людей і каже, кидається в нас лайном. Так, саме так сказав Трамп і каже, що буде постачати до України зброю, але яку, в якій кількості, невідомо. Багато він сьогодні говорив про Росію.
І також він говорив про те, що якщо хтось із країн БРІКС буде намагатися просувати антиамериканську політику, він дуже сильно пошкодує. Не можу сказати, що Трамп розійшовся, але він справді збентежений. Давайте зараз з'ясуємо, що ж такого важливого відбулося впродовж інформаційного дня. Найважливіше зібрав для вас, мої дорогі підписники, тому з вас традиційно коментар, вподобайка і шер. Отже, розпочнемо із ситуації на фронті. Сирський повідомив, що Збройні сили України продовжують утримувати позиції на території Курської та Білгородської областей. Каже, продовжуємо сковувати в прикордонні значне угрупування противника. Ворог не матиме там спокою. І також він повідомив про те, що Росія у червні місяці збільшила в одну цілу шість десятих разів кількість ударів ракетами і дронами по території України. Було завдано близько чотирьох тисяч ударів, різні повітряні цілі. Також він говорить, що противник послідовно збільшує кількість особового складу, нарощує виробництво ракет і дронів. Україна, в свою чергу, впродовж червня запустила по території Росії сто п'ятнадцять разів далекобійні якісь цілі, що саме він не уточнює. І справді в червні місяці по території Росії прилітало багато. Тут з'явилася цікава, друзі, інформація, яка прямо вказує на те, що Сирський, акцентуючи увагу на дронах, наголошує на тому, що це дуже серйозна загроза сьогодні для нас. Видання Bloomberg пише про те, що Китай допомагає Росії налагодити масове виробництво ударних дронів. Я сьогодні про це детально говорив у себе на каналі із Артуром Харитоновим, якого ви добре знаєте, можете переглянути це відео, там є цікаві думки, які він озвучував. За виданнями Bloomberg, з початку двадцять третього року один з найбільших китайських виробників дронів Autel Robotics постачає обладнання російському заводу Аерохіт в Хабаровську, який отримує державне фінансування. Це дуже важливо, тому що буквально днями Ван Ї, очільник закордонного відомства Китаю, розповідав в Європі, що вони до Росії не постачають товарів подвійного призначення. Справді все навпаки. Завдячуючи Китаю і виключно завдячуючи Китаю, Росія може воювати і досі проти нас, і нас вбивати. Тому про це треба говорити багато. І добре, що Bloomberg про це пише. Для маскування поставок з Китаю росіяни використовують посередників, які працюють в інших секторах, таких як авіаперевезення, сільськогосподарські поставки, послуги з транспортування морепродуктів та інше. Хабаровський же завод збирає, зокрема, еф пі ві-дрони «Велес», які вартують по одній тисячі доларів за штуку, і зараз це підприємство може виготовляти щомісяця десять тисяч таких дронів, але планує розширювати виробництво. Це справді дуже багато. Тим часом, реагуючи на ці всі виклики, Україна починає вводити санкції проти Китаю, коли інші країни бояться цього робити. Єдиний, хто сьогодні заявляє про тиск на Китай, митний і інший – це Трамп. Але справа в тому, що далі розмов поки що справа не йде. Вибачайте за тавтологію, все тому, що Сполучені Штати Америки дуже залежні від китайських рідкісноземельних мінералів.
Але я думаю, що ситуація буде розвиватися в цьому плані, і Володимир Зеленський рішенням про введення санкцій проти п'яти китайських компаній справді починає відкривати, як на мене, нову історію. Україна відкриває нову історію щодо того, як же будуть поводитися європейці, в тому числі і з Китаєм в майбутньому. Тому що Китай чим далі, тим більш стає нахабнішим, публічно нахабнішим. Наступного тижня також відбудуться перестановки, друзі, в Кабміні. Це щодо наших відносин із Сполученими Штатами Америки, тому що зараз, вводячи санкції проти Китаю, ми фактично підіграємо Трампу. І це правильно. І ще одним ми підіграємо Трампу. Сьогодні Зеленський повідомив Маркаровій, це наша посол у Сполучених Штатах Америки, що він її буде змінювати. І це рішення стало очевидним, точніше стало результатом після розмови Зеленського та Дональда Трампа. Саме тоді вони під час телефонної розмови домовилися про те, що все-таки Маркарову потрібно змінювати. І будуть її змінювати, оскільки Трамп не дуже її полюбляє. Ну і в принципі тут безвідносно до особистості Маркарової, але оскільки зараз президент країни, яка нам може допомагати стримувати російську агресію і буде це робити, якщо щось не подобається, то, на жаль, тут треба дослухатися, друзі. Нам потрібно вибудовувати діалог. Я зараз говорю це абсолютно відповідально. Так от, за інформацією Суспільного, Зеленський вже повідомив Маркаровій про те, що він має намірі звільнити. Кандидатури називають найрізноманітніші, я вам їх повторювати не буду. Учора в вечірньому відео я вам про це говорив, всі одні й ті самі, Умеров і так далі, дуже багато, але я думаю, що з'явиться якась несподівана кандидатура, а можливо, одна із того переліку, який сьогодні гуляє в засобах масової інформації. Сподіваюся, що це рішення буде дуже-дуже швидким. Також під час цієї телефонної розмови Трамп пообіцяв Зеленському негайно відправити десять ракет-перехоплювачів для «Петріот». Про це пише видання Axios, але це справді дуже маленька кількість ракет, нам потрібно їх значно більше, і зараз є інформація про те, що допомоги, яка не надійшла нам з моменту ухвалення у Конгресі законопроекту про шістдесят з лишнім мільярдів доларів для України ще у двадцять четвертому році, їй багато не надійшло, і обчислюється вона десятками мільярдів доларів. Вона до нас має надходити ще впродовж двадцять шостого і двадцять сьомого років. Сьогодні видання Axios повідомляє про те, що Трамп сказав Зеленському, що хоче допомогти протиповітряній обороні України, і підкреслив, що США повинні були призупинити відправку зброї, щоб перевірити свої власні запаси. Ну і кажуть, що там, мовляв, ракет дуже мало. Ледь чи не двадцять п'ять відсотків залишилося у Пентагоні їх, але я думаю, що це банальний примітивний вкид для того, щоб виправдати рішення Трампа. Тому що, як на мене, це було рішення Трампа. Хоча зараз намагається відбілити і прикласти всю відповідальність за призупинення постачання зброї до України на очільника Пентагону. Трамп також пообіцяв Зеленському допомогти знайти інші шляхи поставок зброї, оскільки не хоче відправляти зброю з американських запасів. Зокрема, він має намір тиснути на Німеччину, щоб вона відправила Україні одну зі своїх батарей «Петріот».
Але я поки що не довіряв би сліпо інформації, яка публікується в Axios, тому що ситуація дуже динамічна і змінюється. Сьогодні ввечері Дональд Трамп видав дуже багато цікавих тез по відношенню до Путіна і до Бріксу. Я зупинюся саме на цих, були й інші. Трамп говорить про те, що Путін на перший погляд здається привітним, але все, що ми від нього чуємо, порожні слова, які нічого не значать. І каже, що я розглядаю санкції проти Росії. Дуже серйозно розглядаю. Має на увазі він законопроект Ліндсі Грема про п'ятсот відсотків санкцій, які будуть застосовані у вигляді мит до країн, які торгують з Росією нафтопродуктами, за виключенням тих країн, які допомагають Україні. Ну, там цікава історія з цим законопроектом, і нібито завтра його будуть розглядати вже в Конгресі. Є така інформація. Також Трамп говорить про те, що Путін несе багато маячні про Україну. І каже, що він ж бурляє в нас купу лайна. Як на мене, це дуже серйозні коментарі. У Кремлі точно будуть незадоволені. Але вже відповідним чином там реагують, я ще на цьому зупинюся. І Трамп каже, я не збираюся публічно говорити про свої майбутні дії щодо Росії, оскільки хочу влаштувати маленький сюрприз. Також він каже, що Путін не хороша людина, він погана людина, він убив багато людей. Путін погано поводиться з людьми, тому ми відправляємо якусь зброю в Україну. Каже, я це схвалив. Яку – невідомо. Я досить скептично відношуся до того, що може Трамп відправити до України, але хочу помилятися. Нехай краще я помилюся. Далі він говорить, врегулювання війни між Росією та Україною виявилося завданням складнішим, ніж я очікував. І каже, війна, напевно, могла тривати три-чотири дні, але США дали Україні неймовірне обладнання, та українці були дуже хоробрими. Ну, на рахунок неймовірного обладнання, якщо він має на увазі там кільканадцять джавелінів, які Трамп передав Україні ще, перепрошую, продав Україні ще за час своєї першої каденції, то вони не були настільки визначальними, як він говорить. А от щодо хоробрість З С У, то це так. І також Трамп торкнувся питання митних воєн. Він каже, що буде продовжувати надсилати листи торговим партнерам з повідомленням про нові мита. Їх все ж таки, каже, почнуть виплачувати з першого серпня двадцять п'ятого року, він відтерміновувати не буде. І каже, що будь-хто, хто загрожуватиме долару, заплатить ціну. Брікс намагається знищити долар. Він натякає тут на Росію. В Росії відреагували. Сьогодні Пєсков давав багато коментарів, він стурбований саме такими заявами Трампа і каже, що не треба постачати до України зброю, накачувати Україну зброєю, це не додає у переговорному процесі і так далі. Ну, чергова порція маячні, я вам не буду її повторювати, воно того не вартує. А от Медведєв заявив, що Росії потрібно ігнорувати заяви Трампа про невдоволення Путіним та відновлення поставок зброї Україні і каже, як нам до цього ставитися, так як і раніше, так як це роблять наші військові, так як це робить Верховний головнокомандувач. Ніяк. І він додав, що Росії необхідно досягати цілей С В О та захоплювати українські землі.
Те, що говорить Медведєв, я абсолютно впевнений, що це має на увазі і Путін. І Трамп фактично це підтверджує. Як будуть далі розвиватися події у відносинах Росії та Вашингтону, мені зараз складно сказати, але риторика доволі жорстка по відношенню один до одного. Любов і медовий місяць, швидше за все, уже проходять. Я маю на увазі любов і медовий місяць між Росією та Сполученими Штатами Америки. І тим часом Росія заявила про те, що заявила Туреччині, до речі, що готова до третього раунду переговорів з Україною. Про це повідомив очільник закордонного відомства Туреччини Хакан Фідан після розмови із Лавровим. І каже, що Москва вважає, що перш ніж приступити до переговорів, необхідно вирішити ряд питань. Я не знаю, які питання потрібно вирішувати з Москвою, мене, чесно кажучи, на це не вистачає притомних коментарів. І все ж таки, Фідан додав, що переговорні групи повинні виконати додаткову роботу і прийти до певного результату. Це знову розмови ні про що. Але будемо спостерігати, як будуть розвиватися події далі, тому що все ж таки, як ми бачимо, Сполучені Штати Америки і Європа налаштовані допомагати Україні надалі. Зокрема, Європейський Союз шукає способи, як покрити бюджетний дефіцит України, але не в цьому двадцять п'ятому році, а в наступному, на суму дев'ятнадцять мільярдів доларів. Є повідомлення про те, що нібито в Брюсселі вчора розмовляли очільники закордонних відомств країн Є С про те, як їм планувати видатки, якщо війна затягнеться в двадцять шостому році. Тобто вони планують такі дії на наступний рік. І завтра, дев'ятого липня, Комітет постійних представників Європейського Союзу в Брюсселі знову розгляне вісімнадцятий санкційний пакет проти Росії. Франція каже, що він буде пекельний, але Словаччина і далі блокує його так, як то вона робила і минулого тижня. Тому в мене, чесно кажучи, доволі песимістичне прогнозування щодо тих положень, які будуть прописані у цьому санкційному пакеті. Ще раз повторюся, хотів би помилятися і хочу помилятися. І на завершення, друзі, вам до внутрішньої ситуації в Україні. Максимально лаконічний сьогодні, сподіваюсь, вийшов випуск новин. Все основне зібрав докупи, коротко і послідовно. Ну, принаймні, ви напишете, чи це так. Я хотів би читати ваші коментарі, я хочу читати ваші коментарі або виправляти, якщо щось не сказав або не повідомив вам. Тому пишіть, дякую вам. Так от, щодо внутрішньої ситуації в Україні. Історію з призначенням очільника БЕБа не коментую, тому що проблема та, що була раніше. Конкурсна система відбору на такі посади, вона показала свою недієздатність, потрібно міняти. Тому, відверто кажучи, навіть не цікаво. На жаль. І є одне повідомлення від КМІСу. З початку повномасштабної війни вдвічі знизилась кількість українців, які вірять у світле майбутнє України через десять років.
Я думаю, не в останню чергу така зміна настроїв українців пов'язана із політикою Трампа. Можливо, зміниться Трамп, зміниться наш настрій. Так от, що мовиться в цьому дослідженні? У жовтні двадцять другого року вісімдесят вісім відсотків українців заявили, що через десять років Україна буде процвітаючою країною у складі Є С. У двадцять третьому році оптимістами щодо майбутнього України залишалися сімдесят три відсотки, у двадцять четвертому – п'ятдесят сім відсотків, нині сорок три відсотки. Натомість сорок сім відсотків українців вважають, що через десять років Україна буде країною зі зруйнованою економікою та великим відтоком людей. Я, чесно кажучи, так не думаю. А ви напишіть, що ви думаєте з цього приводу.